Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні ми прийшли в гості до сестри. Маємо на сьогодні два завдання. Перше – це допомогти їй обрізати кущі. Вона зараз саме займається обрізкою свого декоративного саду, обрізає катальпи, обрізає будь-які кущі. Ось так багато вона вже назрізала, наскладала в мішечки і буде потім вивозити ці гілочки. Ну, а я прийшла допомогти їй зрізати ось цей барбарис і також позаду отам дві верби хакуро-нішики. Що стосовно барбарису і цієї верби, це робота по зрізанню, це робота кожного року повинна виконуватись. Для того, щоб зберегти ось такий гарний вигляд барбарису, щоб він був на таких, бачите, ніжках і зверху така кулька, так само, як і верби, потрібно його постійно зрізати. В минулому році також ми цю роботу робили з вами, я вам показувала, допомагала сестрі, тому що, ну, маю час, маю можливість, бажання допомогти своїй сестрі чимось в її садочку, поки вона, наприклад, на роботі. Так, тож будемо зрізати зараз і допомагати їй. Сьогодні буду працювати ось такими ножицями. Ножиці торгової марки Верано. Ці ножиці на огляд мені надала компанія віст. Ножиці дуже-дуже зручні, дуже зручно і гарно їх використовувати саме для обрізки живоплоту. Також можна зрізати ними пучки трави, також дуже зручно, наприклад, де у вас краєчок газону йде, між бордюрною стрічкою, наприклад, або між стежкою, і по самому краєчку гарно і зручно зрізати цими ножицями траву. Леза довгі, і тому за один різ ви отримуєте багато зрізаної площі. Так само, завдяки тому, що ножиці ось такі вигнуті, гарно робити саме кульку. Зараз буду стригти і буду вам показувати поближче, як це виглядає. Також ці ножиці можна використовувати для збирання фруктів і винограду. Що ще мені подобається в цих ножицях, це те, що в них є ось такий барашок, так сказати, ним можна регулювати товщину гілочок, які будуть зрізати ножиці. Тобто, коли повністю він закручений, ми зрізаємо тоненькі гілочки або, наприклад, траву. Коли нам потрібно взяти більшу товщину, ми відкручуємо цього барашку і бачите, ось цей зазор між лезами збільшується. Тому буде зручно їх використовувати для зрізання більш товстих гілочок. Також має довгі прорезинені ручки, дуже зручно їх тримати і тим самим регулюється нагрузка на організм. І так як в саду у сестри дуже багато обрізки, ці ножиці хочу подарувати їй. І, до речі, про подарунки. До дня свого сьомого дня народження компанія віст маркет пропонує кожному покупцю з першого по тридцять перше липня включно прийняти участь в розіграші подарунків «Щаслива сімка». В описі під відео залишу посилання на сайт компанії віст маркет і також ви зможете почитати там умови розіграшу. Беріть участь і зможете виграти дуже корисні подарунки для свого саду і городу.
Ну, почну працювати, я думаю, ви самі помітите, наскільки це зручно. Зараз обріжу кущики, допоможу сестрі, а потім ми трошечки з вами прогуляємось, подивимось, що зараз в її садочку квітне і взагалі як виглядає її декоративний сад. Поклали під низ якесь простирадло або плівочку для того, щоб потім не збирати ці гілочки. І ось коли ми робимо таку формуючу обрізку, ми не зрізаємо ніколи п'ять-шість сантиметрів, ми зрізаємо багато, сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, для того, щоб сплячі бруньки, які будуть під цим зрізом, гарно прокинулися, і тоді кулька буде така щільна, вона не буде, знаєте, проріджена, що довгі такі палички, і там тільки на краєчку цих паличок зелена маса. Ні, вона повністю вся гілочка буде в новеньких зелених листочках. Поки що саме про барбарис ми зріжемо, і вони будуть зелені листочки, але згодом, коли на них буде потрапляти сонечко, вони знову набудуть свого бордового або жовтого, ну, яскравого кольору і будуть гарно виглядати. І хочу вам більш детально розказати про ці садові ножиці, тому що мені вони дуже сподобалися в роботі. Садові ножиці п'ятсот п'ятдесят на двісті на чотири міліметри являють собою секатор з двома ріжучими лезами, які працюють як звичайні ножиці. Хвилясті леза із сталі, поверхня з Пе Те Еф покриттям для полегшення віддачі від рукояток в процесі різу. Регульований зазор між лезами, гайка-баранчик перешкоджає мимовільному розкручуванню лез, довгі металеві пофарбовані рукоятки з м'яким гумовим накладками забезпечують природні положення тіла під час роботи. Дуже-дуже гострі леза, хочу вам сказати, тому працюємо обережно. Зрізає просто супер. Коли займаємось такою творчою роботою, частину зрізали, відійшли на відстань, подивилися, чи все подобається, чи рівненько, чи те виходить, що ви хотіли. І потім продовжуємо працювати. Спочатку зрізаю такі довгі гілочки, а потім вже буду формувати саме кульки. Барбарис дуже гнучкий в плані обрізки. Якщо ви щось зробите не так, нічого страшного, він ці помилки вам пробачить, і наступного разу ви зможете сформувати те, що вам не подобається. Він дуже лояльно відноситься для, до обрізки, можна обрізати його кілька разів за сезон і зробити ту форму, яка вам подобається, яку ви хочете. Так, дивлюсь збоку, що мені подобається, не подобається. Ну тут, бачите, в неї такі три кульки, можна сказати, і потрібно мені зробити, ось це заокруглення я зробила, потрібно зробити ще ось це, щоб кульки так були помітні. Ось таким чином. Зараз зроблю. О, от тепер кульки помітні. Все гарно. Тепер з того боку, з іншого буду підрівнювати. Дуже приємно працювати якісним садовим інструментом. п'ять хвилин і все зроблено. Барбарис готовий, переходимо до верб.
Роботу зробили, і тепер можна просто прогулятися по саду. Бачите, у сестри в саду дуже багато таких форм, які потрібно стригти. Це забирає багато сили, багато часу, але хочу сказати вам, як воно гарно виглядає, коли воно підстрижене. Одразу змінюється якась і, е, загальна картинка, і взагалі картинка самої рослини. Дуже гарно виглядає. І тут в неї такі форми. Ну, я вже не один раз показувала вам її сад. Я думаю, ті, хто її сад бачив, знають, як виглядають її стрижені форми. І тут ось такі стригти потрібно постійно, тому що тільки починають вискакувати, так сказати, із середини окремі гілочки, вже зовнішній вигляд зовсім інший. Подивіться, як гарно виглядає скульптура, яку вона зробила сама взимку. Дуже-дуже класна, дуже подобається. І тут на фоні камінців вона ну, просто на своєму місці. Подобається такий стиль і сестрі, і її чоловіку Паші, тому вони притримуються його, багато каміння в їхньому садочку, але багато і газону, багато інших квітів. Підемо зараз от туди до гортензії подалі, подивимось, це нова клумба. Восени минулого року вона її зробила, і почнемо огляд на садочку Наталі саме з цієї клумби. Зараз починається час, коли в саду прикрасою основною є гортензії. Гортензії волотисті, гортензії великолисні, дуже гарно виглядають. І чим подобаються також великолисні гортензії Наталії і мені, це тим, що в них не буває періоду, коли вони відквітли, що вони стоять без квіточок, а тільки листочки. Вони ось зараз починають квітнути, поступово розпускаються, і потім до зими вони переходять в такий зеленкуватий колір, і під зиму вони йдуть з цими бутонами, які можна зрізати, можна їх поставити в будинку, можна їх пофарбувати в будь-який колір, і будуть такі сухі букети. Цю клумбу вона в минулому році тільки висадила. Ось ці два кущика – це ті, які ми брали у Тетяни, у сусідки моєї по дачі. В неї непогано виглядають сестри, багато квіточок зав'язали, але, на жаль, на жаль, так само, як і я, вона підкислювала і намагалася змінити їм колір сульфатом алюмінія. Нічого не вийшло на цих гортензіях. Зараз підемо за будинок, там в неї також є гортензії, і там такий трішечки-трішечки якийсь лавандовий колір присутній. Ось зараз подивимось разом з вами.
Ось такий загальний вигляд має сад сестри Наталі. Ось бачите, як сильно вона зрізала катальпи. Працювали разом з чоловіком, зробили їх такими парасольками двома. Поки що вони такі, ну, досить голі, лисі, можна так сказати, але потім обростуть листячком і будуть гарно виглядати. Має таку цікаву форму. Катальпа взагалі мені дуже подобається. І Насті, дочці моїй, також подобається. Ось цю конструкцію також Наталя сама придумала, чи може десь підгледіла, не знаю, не буду стверджувати. А тато допоміг зробити. Він приготував ось ці всі елементи, а вже Наталя з Пашою, з чоловіком її тут встановили і ось придумали такі ліхтарики. Гарно виглядають, також мені подобаються. Квітне опунція. Це кактус опунція, яка зимує в нас. Вона ось поки що так виглядає насичено, такі тверді м'ясисті листя в неї влітку. Взимку вона розлягається ось так по камінцях, повністю немає жодної форми, але вона не вимерзає, приходить весна і вона знову піднімається. Ось бачите, вже завершила своє квітнення жовтого такого кольору в Наталі. Тут вона в цьому році висадила кали, ті кали, які їй надіслала подружка. Одну вона дала мені, такого чорного майже кольору, а в неї ось такі. Гарно виглядають. Тут в неї дві цибулинки, маленька, ще он тільки виходить, також буде, може навіть і такий самий колір, а може інший. Ну, подивимось, коли вийде, і будемо тоді бачити. Огляд городу я, мабуть, зроблю окремим відео. Погуляємо, також подивимось. Город в неї хоча й невеличкий, але всі потреби її родини повністю покриває. Тобто готує вона і консервацію, багато в'ялить помідорів, влітку споживають своє домашнє обов'язково. Ось такий в неї сухий ручій. Оці всі елементи вона сама придумувала, сама створювала, купляла, розрізали вони, купили ось таку велику бамбукову палку, потім розрізали на ось такі стовпчики, і ось такий елемент вони тут створили. Ну і ось ще клумба, яка в неї знаходиться за будинком. Муся чатує, думає, де це, хазяйки немає, а хто тут ходить по городу, по ділянці. В затінку лягла і відпочиває кішечка. Так, ось цю клумбу вони навесні переробляли. Якщо пам'ятаєте, в минулому році був ось цей ручій, а ось тут просто був ґрунт і там були деякі ґрунтопокривні рослини. Їй вони не сподобались, вже вона каже, втомилася за ними доглядати. Постійно дрібненький бур'янчик виростає, вилазить, тож вони вирішили вкрити спанбондом, ось тут трішечки видно чорне полотно, і зверху засипати корою.
Кору, а вже ж вони купляли, багато пішло сюди кори, і роботи також багато, тому що, бачите, кожен шматочок викладений окремо, щоб так охайно і гарно виглядали. Але вона дуже задоволена, їй подобається, роботи стало набагато менше і взагалі клумба гарно виглядає. Ну і ось гортензії. Ну, гортензії взагалі класна, дуже-дуже класна квітка. Не так давно ми почали з сестрою їх вирощувати. Сестра багато і почеренкувала, розмножила їх. Десь є і маленькі, вже не буду навіть казати, де в неї ті, що вона купляла, а де розмножені. І ось бачите, ось на цьому кущику трішечки-трішечки пофарбувалась гортензія від сульфату алюмінію. Такі, бачите, трішечки бусковий колір. І до того ж окремі суцвіття. Ось тут рожевий, будь ласка, зовсім рожевий-рожевий. А тут вже ось такого кольору. Ось такого кольору. Ну, щось саме цей кущ в цьому році в неї мало квітів має. В минулому році більш густий був. Вкриває вона їх на зиму, але, ну, я б не сказала, що дуже щільно. Вона просто надягає такий білий мішок, який з-під борошна або з-під цукру. І ось так вони в неї зимують. Вирощували деякий час в горщиках, і Наталя, і я, а потім вирішили, що все ж таки краще їх висадити у відкритий ґрунт. Колись вони краще квітнуть, колись рідше, але менше роботи з ними, не потрібно горщики переставляти з місця на місце. І вони однозначно краще наростають у відкритому ґрунті. А це ось такого червоного кольору буде. Такого червоного кольору є гортензія і в мене. Я вам показувала, коли робила огляд городу, вже вона в мене трішечки більше розквітла. Ну, ось такий сад декоративний у сестри, є і плодовий сад, дуже-дуже багато плодів. В цьому році багато було черешень, вишень, ну, особливо черешень взагалі. Це неймовірно, я не знаю, може сестра і пам'ятає такі роки, а я, мабуть, не пам'ятаю, тому що сестра роздавала і нам, ми багато-багато в цьому році споживали, роздавала батькам, всім друзям і знайомим роздавала. Ну, шкода, що не рахувала вона відра, скільки вона зібрала. В неї три черешні дорослі і, якщо я не помиляюсь, одна чи дві молоденькі. Багато в неї ось сливи, є вишні звичайні, є, є вишня шпанка, вона їх завжди сушить, ми дуже багато робимо сушки. До речі, були запитання, при такій ситуації зі світлом ми сушимо, і як знаходимо, знаходимо час на сушку, і це ж воно забирає багато електроенергії. Ну, я хочу вам сказати, що якщо ви насправді цікавитесь цією темою, то просто почитайте, скільки електроенергії бере сушка. Вона дуже-дуже мало бере електроенергії. Ну, а сушимо, підлаштовуємось під графіки, не за один раз, не за один день, як було колись, але сушимо все одно. Обов'язково сушити будемо помідори, в'ялити, точніше, в'ялені помідори, робить і сестра, і я, і дуже смачні. Ось хочу разом з вами дійти до гібіскуса. В минулому році я його стригла, показувала вам коли. До речі, також показувала ріжучий інструмент, точніше секатори компанії віст маркет, секатори верано. Дуже класні, ну, не натішусь ними. Обов'язково подарувала також сестрі секатор один і один у мене, і дуже нам подобається. Леза навіть через рік дуже гострі, працювати зручно і легко. І ось бачите, як в минулому році сильно обрізала гібіскус, і тепер він ось така кулька зверху, можна сказати, також парасолька. Мені подобається, я думаю, що сестрі також подобається. І ось коли він відквітне, знову потрібно його зрізати. Ось таким чином, отак. Раз, і зрізати все. І тоді він буде тримати гарну форму. І також зачищаємо стовбур, якщо ви не хочете, щоб він був кущем, а хочете тримати ось таким деревом, то стовбур від гілочок, листочків потрібно обов'язково зачищати. Ну, ось так сьогодні погуляли садочком сестри, допомогли трішечки, попрацювали. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.